І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3. На цей раз я хочу пограти. Пограти, хочеться пограти мені. Уявіть собі, я хочу грати. Цей. За Ліван. За Ліван. Сформувати. Щось сформувати. Тут є, ну, Ліванська імперія, що ще можна формувати за Ліван? Потім я хочу ще за Палестину сформувати Аравію. До речі, за Палестину можна сформувати Ліванську імперію, але є Ліван. Нащо мені за Палестину формувати? Так, у нас є початкові гроші, переваги поки що, так, в ефективність виробництва обидві. Радників не чіпаємо, все не чіпаємо, у нас занадто маленький прибуток. Все поки що на мінімум, у нас одразу стає 4 монетки прибуток. В нас є тільки два достойних ресурси, це шовк і це спеції. Починаємо з спеції, це Тріполі. На сюди економіку, плантація спецій. І ось тут шовк, економіку. Шовкова плантація. Це дасть мені досить багато. Звісно, можна було б одразу ще кидати пам'ятники і бібліотеки, як це майже завжди на початку робив, але я в останній час припинив так робити. Так, порівняти себе, так, в тебе 63, в мене 25 економіка. Да. Але Кіпр 37 економіки, в тебе 28. Є так. Окей. Покращити, покращити, Туреччина покращити. З тобою погіршити, з тобою погіршити. Якщо нам вдасться влізти в Кіпр, ну, в них не буде зараз сил в Кіпру мені протистояти, якими б вони зараз не були. Так, тут зараз питання в тому, чи встигну я з ними погіршити відносно до того, як вони вступлять в якийсь альянс. Бо я б зараз виніс обидва Кіпру. В них тут по ресурсу, у них є вино, це вже хороший ресурс, в тебе є вино, риба, риба, олива, олива, вино. Коротше, вино — це ресурс, який коштує 1,26, це вже більше монетки. Звісно, це не як шовк 1,56, і не кажучи вже про спеції, які 1,84 коштують. Але це вже хоча б щось, з чим можна працювати. Так, Північний Кіпр майже є. Все. Максимальні витрати. Хто зі мною хоче? Ірак. Ірак мені підходить. Мені з ним не треба буде воювати. Ти оголосити війну з... Та, можна разом з Іраком. Хто мені заборонить? Так, максимальні витрати на армію я поставив. Я спровокував їх, щоб вони пішли на мене. Це прекрасно, все. Вони самовбились, йду на добивання, добив їх. Вони ще раз на мене пішли. А, Ірак просто до мене не може дійти. Ну, буває. Так, що ми тут? Ну, да, тут монетку заробляю звідси, півтори монетки звідси, все нормально. У нас максимальними витратами на армію 3 монетки прибутку, це вже непогано. Да, ще самовбились об мене. Є. З цим ми закінчили. Зробити вимоги, забираю. Ну да. Так, наступним я б хотів би ще... Південний Кіпр. Республіку Кіпр. Так. Це все вино, це все прикольно. О, навіть ратуша, будівля суду, збройська майстерня. Ого, ви тут забудуватись встигли. І школу мені дали. Дякую. На виноградник. І гроші в виноград, але Так. Мені треба більше грошей. Ну так, провінції з виноградом можуть давати достатньо грошей. Можуть давати досить багато грошей. Ти, я б на тебе також пішов, поки в тебе нема союзника. Поки нема союзника. О, тут ще релігія. Угу. Давайте зберегти гру, зберегти. Я зараз хочу прямо одразу піти на Кіпр, бо... Але чому я зберігаюсь? Бо я не знаю, скільки в них військ. Ірак. Ну, як союзника. Давай сюди. Угу. Я спровокував їх на наступ. Одразу добиваємо. Намагаюсь взяти столицю. Ой, да. Гроші в нас просідають. Але ми зараз отримуємо собі весь Кіпр, що дасть мені досить великий плюс. Бо в нас загалом було 7 провінцій, і тут я отримую 8 додатково. Якщо я зможу зараз Кіпр, Республіку Кіпр повністю взяти. А, ну все. Ні, мені не дають її повністю захопити. Давай ще одну провінцію спробую взяти. Зробити вимоги. Хоча б ось так, да, оточуємо їх столицю внутрі себе. Все. Ну, тепер питання їх існування — це чисто, чисто моє бажання їх захопити. Так, грошей в нас 8. 8 плюсиком. Це ще треба просто релігію змінити. Заклик до зброї. Ірак, ти проти кого воюєш? Ти воюєш проти... Ага, ти проти Кувейта воюєш. Ну так. Прийняти, але прийняти просто для галочки. Так. З Туреччиною я намагаюся тримати нормальні відносини. Але, звісно, я не влажу, бо вони мені не допомагали в війнах. Вони до мене не плили в моїх війнах, я не буду до них плити в їх війні. Все чесно, все справедливо. Зараз. Мирний договір, скажи, що ти перемог міг. Так, умнічка. Ну там їм достатньо було чисто Кувейт захопити. Це не складно. Так, плюс вже 10, хоча б щось. Знову ж нагадаю, що в нас був всього плюс 2 на початку. Так, ти. Перемир'я. Качай свою столицю, поки качай. Так, з цією провінцією. Давайте зараз все будемо вважати, що закінчили. Далі давайте я ось цю побудую. Ну, знову ж, кожна провінція, ось ця півтори монетки. Кожна провінція покращена, вона дає плюс півтори монетки, що для нас, ну, дуже важливо. Звісно, нам би побільше дорогих ресурсів. І взагалі б Ізраїль, у вас 80 економіки, у мене 131 економіка. Збільшити армію і піти на Ізраїль. Ти ж вже то з кимось в союз піти. Ні, в тебе нема союзника. Повертайся додому. Ізраїль. В тебе є папір, в тебе є цукор, в тебе є скло. Вау, в тебе є шовк. Три шовка. О, та це вже прекрасно. Треба захоплювати Ізраїль. Сам факт, що в них є папір, це вже досить багато. Так, покращити відносини, покращити, покращити. Ой, армію збільшити, да? Кажете, армію збільшити. Це не так просто. Ну так, точно одного дальника треба, це буде сучасна гаубиця. Зараз 48. Буде мені так. На. Ну окей, давайте викличу, щоб в мене було 26. Не буду прям занадто багато викликати. Це зараз мені треба назбирати 300. 300 монеток. Немає радника. Ну, нема зараз радника, який мені прям сподобається. Ну, що ж зробиш? 300, 300, 300, 300. І підемо на Ізраїль. Ну, він програє, в нього нема можливості 30 26 військ тримати. Ой, погіршити відносини, оголосити війну. Бахрейн. Байдуже. Так, погіршуємо відносини з ними. Я, в свою чергу, гаубиця.
Винищувач, гаубиця, ще дві гаубиці. Ще винищувач, ще бібіка. Так, красиво. Сюди, сюди. Це 24 тільки. Буде в мене. Ну, 24 так. Давайте так, 24 також вистачить з головою на Ізраїль. Тим більше не можна не хвилювати, що в них велика сила буде. А, Ірак проти Сирії воює. Ні. Я не приєднуюсь до цієї війни, вони переможуть. Ірак, ти тільки проти Сирії? Ще Йорданія. Але вони обидва слабкі, ти маєш їх перемогти. Блін, навіть я б їх переміг. А, я все одно приєднався. Я не погодився. Я не хотів цього. Бо я б хотів Сирію захопити. Ну слухайте, у Ірака на 256 економіки 41 армія, 41 військо. Я не буду приймати в цьому участь, бо я не зможу захопити нічого. Мені це не цікаво. Я зараз збираю. О! Ой, в тебе союз з Туреччиною. Це проблемно. Блін. Насправді я б міг ризикнути. Давайте зберегтись. Да, Ірак майже повністю Сірію захопив. Неприємно. Оголосити війну. Головне швидко. Є. Все. Головне було швидко зайти в столицю. Ну, швидко їх захопити. Так, тепер покращити відносини з тобою. Ядро. Православ'я. Повертаюсь на кордон з Ізраїлем. Але так, тепер Кіпр повністю мій. Для Ліванської імперії це непогано. На жаль, мені доведеться ще з Іраком воювати, що не дуже приємно. До речі, а вони непогано качнули цю провінцію до 15 економіки аж. На тоді одразу собі і виноградник. Ну, бо 15 економіки вже є. Ось в цій провінції. Де? Ось цю, яку я качав, тут 20 економіки. Плюс він, коротше, вона буде приносити майже стільки, скільки ця. О, Ізраїль оголосити Ірак як союзника на всяк випадок. Ну, тепер Ірак може до мене приходити як союзник. Так, виносимо. Я вже виніс ізраїльську армію сюди, на добиття. Взяв столицю. Далі. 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 Для галочки взяв всю. Все. А, зробити вимоги. Блін, навіть весь кордон не зможу взяти. Ну, давайте тоді просто, щоб красиво було з півночі на південь ідемо. Ось так оточимо їм Єрусалим. Дуже неприємно. Мені прям дуже неприємно. Але вже як є. Так, обов'язково ядра на релігію не вистачає. Ой, я витрати на армію не збільшив під час війни. Упс. Так, роблю ось так. Які максимальні витрати на армію, хай армія відновлюється. Да, нам це дорого. Так, Сирія. Перемир'я, але ось з Йорданія, яку також виснажила. Ірак вже виснажив, я можу захопити. Мені ж Йорданія потрібна. Так, давай, ну поповнись. Коротше, можна зберегтись. Так. То оголосити війну. Байдуже разом з Іраком піду, покращити відносини з Саудівською Аравією. Погнали сюди. Сюди. Є. Все. Зробити вимоги повністю. Повністю не захоплю також. Та ну ви знущаєтесь. Так, не хочу, щоб будь-в кого був кордон з ними. Це моя внутрішня провінція буде. Все, ось так. Та-да, та. У нас. А, Саудівська Аравія вже покращує відносини. Та й з Палестиною Єгипет союзник. Краще відносини з Палестиною. З Палестини не повоювати. Хоча можна спробувати. Можна спробувати. Вони мінімальні витрати, так. Що, почну з релігії. А, вони суніти, я шиїти. У нас різні релігії. Хоч і іслам, але різний іслам. Да, купу грошей витратив на створення ядер і так далі. Коли я міг би їх витратити на покращення. Так, тебе. В 41-му році з тобою перемир'я закінчується. Ну, готуйся, щоб захоплювати. Щоб їх захопити. На, погіршити відносини. Чекаю закінчення перемир'я з Сирією. Я хочу дозахоплювати все. Я зараз точно впораюсь. Та навіть як. Ось так. Типу Ірак викличу, я не буду збільшувати витрати на армію. Просто захоплю. Все. У них ще десь є провінції? Не цікаво. А там одна провінція не захоплена. Так, від Сирії 16 провінцій треба. Ой, мені там і від Туреччини треба будуть провінції. Угу. Не вистачає очків. Так, зробити вимогу, я хочу повністю північ захопити. Ні, окей, давайте все, окрім столиці, бо столиця найдорожча у них. Висунути вимоги. Що ще зробити? І знову купа грошей на релігії, ядра і так далі. Прекрасно. Як будто мені зайнятися немає більше чим. Якщо б воно хоча б достатньо грошей давало. Я більше грошей отримую від того, що качаю провінції. Але да. Я зараз просто використовую шанс швидкого захоплення і швидкого розширення. Так, все. Ти, Йорданія. Ти в нас... О, ні, Ізраїль. 43-й рік. З Йорданії 45-й, Ізраїль. Ти наступний. В нашому захопленні. Погіршити відносини ще. Все. Оголосити війну, не хвилюючись, закликаю Ірак просто для галочки. Так, покращити. Покращити. З Палестини покращу. Це зараз швидко буде. Все. Тільки спробуй сказати, що я не можу. Все, я зможу тебе повністю захопити. Є. До речі, в Ізраїлі дешевше нам ядра робити, ніж релігію. Там, судячи за все, також залежить від того, на яку релігію, з якої на яку ти йдеш. Ціна зміни релігії. На купецьку раду тут качну. Бо мені треба більше, більше грошей. Так, з ким це в мене? З Палестиною не дуже відносини. Ну, треба бути з цим обережним. Саме з Палестиною, бо в неї союз з цими. З Єгиптом, так, ти. О, Йорданія. 45-й рік. Все. До захоплення. Та байдуже, хто там твій союзник. Все, забираю. На, тримай ядра на 44. І релігія зміна. Так, далі Сирія скоро, в 48-му році закінчиться мирна угода з Сирією. І далі вже можна буде щось робити. Єгипет ще зі мною погіршує відносини. Неприємно. Тут питання в тому, чи можу я швидко винести Палестину так, щоб це було 90%. Мені насправді цікаво. А ну-ка, давайте зберегтись. Це справді цікаво. Я зберігся. У нас є шанс швидко їх винести так. Погіршити відносини. Ірак оголосити війну.
Сюди швидко виніс, швидко захопив. Тікаю. Ай, о, ні, нормально. Да. У нас повністю є можливість повністю взяти Газу. Ну, в плані Палестину повністю взяти. Так, у нас ще і мирна угода з Єгиптом зараз буде покращити відносини точно. Да, звісно, це дорого нам обійшлось. Максимальні витрати, хай відновлюється армія. 180 сюди. 108 сюди ще треба. <laughs> Так. Ні. Такой. Дорого. Занадто дорого. Але так, тепер нам. Ну окей. Головне, що ми перемогли по ітогу. 29. Ти. А, це ще мирна угода, чекаю. До речі, треба з Іраком покращити відносини, бо я хочу після закінчення альянсу одразу піти ще раз з ним в альянс. Зберегти гру, зберегти. Сирія в альянсі з Туреччиною, але вони дуже швидко захопляться. Окей, ось так буде. Все. І ти, до речі, не встигла підійти. У нас 75 агресивних експансій. Нормально. О, слухайте, по найпростішому пройшлись. Далі в нас лишився Ірак і Туреччина. Якщо порівняти нас з Іраком, Да, я навіть сильніше за Ірак. Немає радника нам економічного нормального. Так. Так. Ресурси в нас. Найдорожчий ресурс — спеції. Та, вони дорожчі навіть за папір. Одні зі спецій у нас покращені, але ще другі спеції. Ось ви. Так. Я їх також качаю, бо ми з цієї провінції 1.66 отримаємо. Термін альянсу закінчився. Ось в них 40 військ. Мені б тоді 60 десь мати б. Під 60-ку. І піти на Ірак. Так. Може, з тобою творити альянс? Ні, у вас є альянс. А з тобою? Ви також є альянс. Я достатньо сильний, щоб винести Ірак. Я достатньо сильний для цього. Припинити погіршувати відносини. Я зараз беру. Блін, а де мій. Можна нормального економічного радника? Ірак хоче зі мною в союз, та ну. Я зберігся на моменті, де це ще реально, щоб ми в союзі були. На Купецька рада, трохи більше грошей. Але зараз я хочу собі точно плюс досить велику кількість військ. На цього мені треба багато грошей. Зараз відкладу. Ну, 3 по 8 я можу. Стоп. А який в мене. Угу. Десь під 1000 б мати б. Так ти. Ні. Ти. Та до кінця зі спеціями покращений. 1,82 даєш. Ну, прекрасно. Так ти, Ірак. Без союзу. Прекрасно. Так, ось так, 4 ближника, одна сучасна гаубиця. Щоб вирівняти кількість. Все. Створити. Далі два бомбардувальника буде. Угу. Все по одному два бомбардувальника. І потім ще один раз так само. 347 назбираю. І дуже хочеться вірити, що цього нам вистачить, щоб винести. 48. 48. Я пам'ятаю, що в них більше 40.
Максимальні витрати на армію. Поки у нас погіршуються з ними відносини, я не відкладу війська ще. Так, з Єгиптом мирна угода закінчилась. Ми покращимо, з тобою покращити відносини. З тобою покращити відносини. Чому вони припинились покращуватись? У нас, напевно, в якийсь момент стало 70 відносин. Ось це мене дратує. Вони, типу, мали б дати мені якесь налаштування, де я такий не зупиняти покращення відносин, коли воно з плюс 70 стає. Типу, я, наприклад, не хочу, щоб воно зупинялось. І мені таке налаштування не дають. Так, що я шукаю? Що я так дивно шукаю? Рельєф. Нема. Нема ніде холмів. Пустеля дає якийсь бонус до захисту, хоча б. Напівпустеля. Жодних бонусів не дають. Ну, 17 тисяч у мене відкладено, гроші відкладені. Я зможу після боїв відновитись. Все, 30-ка, в мене 369, у вас 400 економіки. Ні, стоп, ще не мінус. Ось так. Зберегтись, якщо що, я просто можу ще 8 викликати. Оголосити війну, оголосити. Ось так, щоб спровокувати, щоб вони на мене пішли. Через захист їх виношу. Біжимо на добування їх. Є. Ще раз. І сюди. Є. Є. Знову ж, у нас максимальні витрати на армію зараз. І залишиться Туреччина. Туреччина — це проблема. Давайте ще ось так. Чи... Дуже хочеться, щоб мені вистачило очків, так. Блін, Асирія. Давайте так, щоб я був впевнений, 24 провінції треба, все. Я запам'ятав. Так, 24 є. Васалізацію не візьму, але військову репарацію можу. Так, ти. Покращити відносини. Утворити альянс вони не хочуть, бо відносини погані. Але взагалом. Так з ким в нас? З тобою не покращується все. Мінімальні витрати на армію. Асимільовуюсь. Наскільки я менше за Туреччину? Не в рази менше, це прекрасно. Ми можемо і справді їх наздогнати і винести. Особливо ви з кимось воюєте, з ким? З Румунією, Грецією. Дуже теоретично уявимо, що я також піду війною на них. Зберегтись. Погіршити відносини. Я навіть ось так образу надіслав. Дві образи. Оголосити війну. Азербайджан байдуже. Максимальні витрати на армію. Вилетіли також. Мені небагато треба. Давайте я навіть ось так зроблю штучний інтелект. Хай воно бігає само, думає. Швидше. Ай. Побився навіть з ними. Неприємно. Ага, вони закінчили. Давайте швидко наберемо внесок. А, там тільки. Угу. Але ми їх винесли. Непогано. Там азербайджанці заважали, але ми впорались. Так, ще раз вони заважають, але ми їх виносимо. Мені штучний інтелект дуже погано грає, дуже погано. Так, завантажуюсь наперед. Перед війною. Я тут ще не вступив в війну. І не вступаю. І не вступаю на зараз. Максимальні витрати, почекаю, поки вони закінчать вдвох. Греція з Румунією. Хай буде. Відкладу побільше військ, зроблю ядра. Давай, закінчуйте. Тепер моя черга, де я буду в першу чергу концентруватись на винесенні їх військ. Ну, бо штучному інтелекту довіряти не хочеться. Погнали. Ось так, ось так. Побились, побились. Знову ж, добивання. Все. Щоб вони не повертались. Те ж саме з Азербайджаном зробимо. Погнали. Так, вони тут типу є. Але ми їх виносимо.
<gasps> Мене відбили. Але нормально. Живі, здорові. Він хоче сказати, що я не потягну цю війну? Виглядає, що так, що не потягну. Окей. Там в будь-якому випадку всього дві провінції потрібно. Що, продовжимо покращити з ними відносини. Мінімальні витрати на армію. Що, то в мене 420 економіка, я можу ще більше військ викликати. Або забудувати папір, який другий по ціні. У нас ресурс, який з тих ресурсів, які в нас є. Ірак. Прийняти. Прийняти. Хм. Може, вже разом з Іраком я впораюсь? Бо мені прям трохи не вистачало, щоб перемогти. Оголосити. Ірак, ти зі мною. Максимальні витрати ваших військ. Ось так. Сюди. Так, а мені допомога потрібна? Ірак мені зі мною не пішов. Він не пішов до мене. Там та й проблема. Коротше, треба разом триматись, а вони не тримаються разом зі мною. Ми занадто по окремості ходили. Куди ви? Ви куди? Да, і мені здається, йому побільше часу треба не відновитись. Але 20, додаткова двадцятка, вона це вже непогано. Якщо б я не програв бій, який вів окремо без них, не даю їм буду ходити без мене. Тримаюсь поруч з ними. Та як? Окей. Та окей, давайте я відновлюсь. Я дам час Іраку відновитись і разом вже підемо куди треба. Але я і Туреччині цим самим даю час відновитись. Та байдуже все. Хоча б дві провінції з папіром забудую. Так, друга це ти. Хоча перша провінція з папіром вже 2,46 дає. А Туреччина зі мною погірше відносини, то гаразд. Так, коли в тебе закінчується союз? В 76-му році? Ну, не скоро, на жаль. А насправді Азербайджан не такий сильний союз. 278. Да, в них військ. В них з куди меншою економікою військ майже стільки, скільки в мене. Так може це мені значить, що треба викликати війська? Все, я качнув дві дуже багаті провінції. Максимальні витрати на армію. Скільки? 74 ще ось до 74. І качну це. Ти проти кого воюєш? Проти Саудівської Аравії? Давайте допоможемо нашому союзнику. То мені Саудівська Аравія не потрібна. Намагаюсь не дати їм воювати без мене. Ні, сюди, сюди, сюди. Є, фух, врятував. Ну хай, якщо наш союзник стане сильніше, я тільки за. Просто візьму їм Саудівську Аравію. Ну, паралельно збираючи населення і армію. Все. Ірак став сильніше. Умнічка. Ірак умнічка. Я б ще 3 по 8 викликав. Ірак, ти там стаєш сильніше? 25 всього. Ну, окей. Мені б 1000 десь зараз відкласти. Є. Раз. А, виберіть провінцію ти сюди. Раз, два, три. І у нас 72. Покращити. Ня. І в мене перевага. Так. Зберегти гру, зберегти гру. Спроба номер. Не зрозуміло, яка винести Туреччину. Мені дві провінції від них треба. Мені дві провінції треба. Разом з Іраком. Погнали.
У вас тут багато. Я програв бій. Пс, упс, упс. Як ми програли, якщо нас більше? Вони, типу, ефективніше. Так, дайте ще раз спробую. На цей раз я прям разом з Іраком буду триматись. Весь час. Ось куди Ірак, туди я. Ось сюди. Окей, треба буде почекати, поки звалить Азербайджан. Бо, може, без Азербайджану ми б їх винесли. Ну окей. 76 рік, та почекаю. Та поки покачаюсь. Що мені це? Що воно мені коштує? Давайте. Ой. Туреччина, ти ж не підеш сама на мене? Давайте пам'ятник, бібліотека. Пам'ятник зараз. В цих чотирьох хорошо побудованих провінціях. Мінімальна витрат на армію. Забув. Пам'ятник, бібліотека. І там, де в нас папір був. Ось тут. Ну, бо ми вже в тому стані, де нам потрібно. А ось тут я шовк ще забудовував. Це є. Який в нас наступний ресурс по ціні? Ось цукор. Цукор досить дорогий ресурс. Погнали. І тут ще просто 30% темпів зросту. Прекрасно. Так, 1000 на купецька рада. І може ще радник нормальний. Нема. Місія, місія. Все, дякую. Так, щось мені підказує, що другий цукор він під тобою. А, ну над тобою. Яка різниця? Так, і на цьому поки що з прокаченням економіки все. 506 економіка, в тебе 600. 300, так, чекаю. Чекаю 76 рік. Я б насправді зараз зберігся б, завантажився, щоб мені можуть неправильний ліміт військ мій показувати. Так само, як і неправильний дохід. Ми зараз завантажити. Я просто зберігся, завантажився на той же самий момент. Ну, така от гра. Я приймаю всі її недоліки. Ні. Але дохід став трохи більше, здається. Але так, ліміт військ у мене теж той же самий, не змінився. Так. Січень, серпень. Чекаю з серпня. Серпня. Якраз у Ірака достатня кількість військ. Ти з кимось воюєш ще. З Іран. Все. Я не чекаю нічого. Разом з Іраком оголосити війну. Полетіли. Ой. Одразу їх побив. Та на. Автоматично. О, ефективність цей. Стоїмість утримання менше тут. Блін, щомісячну спадщину ліміт полків міг взяти. Ну окей. Так, стоп. Сюди. Сюди. Все. Та ні, йдіть на добиття їх. О, все. Умнічки. Мені просто треба дві провінції. Дві провінції. Чи три. Ну, коротше, дуже мала кількість провінцій. Є. Ну так, дві. Буквально дві провінції ось ці. Зробити вимогу. Ось це, ось це. Військові репарації. Все. Ядра релігії. Не було жодної країни, в яку я захопив, і мені не треба було міняти релігію. Жодної. Ой, але як вам таке? Ліванська імперія. Сформувати. Далі, на жаль, більше нічого не можна. Але, ну, слухайте, хорошо. Це вже хорошо. Ми впорались, ми зробили. Так, нагадаю, що я ще й розробник ігор. Посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. І в Warfactory тут скоро буде демка, ви зможете безкоштовно пограти в цю гру. Щоб не упустити цю можливість, додайте до бажаного цю гру, це мене дуже підтримує. Так само, якщо ви додаєте до бажаного всі інші мої ігри, це дуже мене буде підтримувати. Найбільше мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!